Всім привіт! Огляд смартфону POCO F сім вартістю вісімнадцять тисяч гривень. Це версія дванадцять гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті в чорному кольорі. Бачимо, тоненька коробочка без блоку для зарядки. Давайте подивимось, що йде в комплекті. Звичайно, сам пристрій. От, і комплектація ось в такій конструкції. Це кабель Type-C, документи і захисний чохол, силіконова задня накладка на корпус. Добре. Ну, нормальна, да, комплектація, непогана навіть по сучасним міркам, тому що є чехол в комплекті, не тільки, не просто кабель. От, е, от така форма з, з сильно закругленими кутами, тобто нагадує форму там айфонівську, Google Pixel, ну таку, да, більш така оптимальніша форма для смартфону, більш ергономічніша, зручніша. Подвійна камера ззаду, металічна рама і скло спереду та ззаду. Знизу Type-C, динамік та слот для сім-карти. Порта для навушників нема, це зрозуміло. Велика діагональ екрану шість цілих вісімдесят три сотих дюйма. Дуже тоненькі рамки. От. І п'ятнадцятий Android з M I U I, а, тобто M I U I це раніше називалось, HyperOS два крапка нуль крапка два. Закриваємо. По синтетичним тестам дуже хороші результати. Одноядерний тест, мультиядерний тест, чудові, дуже потужні результати. Процесор тут, а, так ось покажу зараз ще додатково характеристики. От. Snapdragon вісім S четвертого покоління, шість тисяч п'ятсот міліампер годин батарейка е, великого об'єму, да, з стандартними а, розмірами смартфону. вісім і три дюйми екран, п'ятдесят мегапікселів основна камера, ай пі шістдесят вісім захист. Так, чудові результати в Geekbench. Adreno вісімсот двадцять п'ять відеоприскорювач і майже два мільйона по Antutu Benchmark. пабг Mobile буде працювати на самих максимальних налаштуваннях, зараз я вам це покажу. Так, завантажився пабг. Графіка, ось як бачите, на самому високому рівні. Тобто працює ідеально чудово на цьому пристрої. Тобто, з точки зору потужності, характеристик, ну це топовий пристрій за свої гроші точно. Невеликий об'єм вбудованої пам'яті, хотілося б все-таки бачити п'ятсот, але двісті п'ятдесят шість теж непогано. Зате дуже хороший оперативна пам'ять дванадцять гігабайт. От, тобто середня камера, але дуже хороші а, характеристики по залізу. Давайте зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру, зможете їх оцінити.
На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось!